Минулими вихідними в ігровому залі Коломийського політехнічного коледжу відбулись ігри чемпіонату Івано-Франківської області з волейболу серед жіночих команд.
Дуже приємно, що Коломийщина в перших рядах по цьому виду спорту, адже волейбол – це прекрасна, чудова гра і один із видів олімпійського виду спорту. Тому, не дивлячись на те, що у нас немає дитячої спортивної школи, але є прекрасні, чудові ентузіасти. В першу чергу голова постійної комісії з молоді та спорту Роман Дячук, який дійсно дуже сильно приділяє цьому виду спорту. Також Михайло Наумчук, який тренує якраз дівчат Коломийського району. І дуже приємно, що наші навіть вихованці виступають у суперлізі вищого ешелону нашого чемпіонату України.
Змагання проводяться на нашій базі і вже не перший раз. І серед багатьох учасників змагань я бачу знайомі обличчя наших випускників.
За першість боролися коломийська команда вихованок ДЮСШ «Колос» та дві команди з Івано-Франківська «Комерсант» та волейболістки коледжу фізичного виховання. Привітали учасниць представники влади області, району та міста. Після тривалої боротьби, яка точилась на паркеті коледжу, перемогу таки здобули господарки. Судді зафіксували кінцеві результати. Коломиянки перемогли «Комерсант» з рахунком три два, а спортсменок коледжу фізичного виховання здолали з рахунком три один. Отож коломийські волейболістки вже вкотре довели, що вони кращі.